Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з однієї гривні 1992 року. Подібні монети зараз активно виводяться з обігу, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна в 32 тисячі разів дорожче від номіналу або ж за 820 доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Марка Клодія Пупієна Максима. Володарював він лише 99 днів з квітня по липень 238 року та за давньою римською традицією в результаті заколоту був вбитий. Динарій Пупієна придбали за 41 тисячу 500 гривень або ж 1060 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 тисячі 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за 55 тисяч гривень або ж 1410 доларів. Далі недатований гульден, викарбуваний в часи діяльності церковного і державного діяча Священної Римської імперії, архієпископа та герцога Вестфалії Дітриха II. Це період із 1414 по 1463 роки. Монета виготовлена з практично чистого золота, вага її біля 3,5 грамів. Голдгульден був придбаний за 57 тисяч гривень або ж 1460 доларів. Далі рубль 1912 року, пам'ятна монета, викарбувана за правління російського імператора Ніколая II. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби, вага 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 61 тисячу 281 гривню або ж 1570 доларів.
Далі 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, яка присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена із золота 900-ї проби, вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображені державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Пам'ятну монету придбали за 97,5 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі 5 рублів 1910 року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона досить рідкісна. Причина цього – невеликий тираж. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч штук. Золоті 5 рублів придбали за 105 тисяч гривень або ж 2690 доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак Російської імператорської армії. Ця відзнака була вищою винагородою для солдатів і унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Складалась вона з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Кому він належить, на жаль, невідомо. Георгіївський хрест придбали за 105 тисяч 112 гривень або ж 2700 доларів. Далі пам'ятна медаль Національного банку України, випущена у 2006 році. Вона присвячена 20-м роковинам найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття – ядерній аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Медаль виготовлена з золота 900-ї проби. Вага 1 тройська унція, тираж лише 75 штук. Пам'ятну медаль придбали за 110 тисяч гривень або ж 2830 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився орден Червоного прапора, перший з радянських орденів, який був заснований у 1918 році. До появи ордена Леніна він залишався найвищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено 581 тисячу 300 таких нагород. Цей за номером 2485 належить гвардії генерал-лейтенанту Георгію Семеновичу Лукіну, який був у складі радянської делегації, що брала у полон німецького генерал-фельдмаршала Паулюса. Орден Червоного прапора придбали за 290 тисяч гривень або ж 7430 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!